Так. Ще довго буде шама?
Ладно, поки зроблю ще я.
То кидай уже його.
Ну, блін, пачку зробити.
То щоб, щоб...
Я засипаю потім шами.
Що?
Я машинкою ж не роблю, тому шами я сам засипаю.
Такі коротенькі я буду робити кусочки. Зроблю трошки ліниві голубців. Бистро. Ну, по капусти трошки. Капуста дорогуща, вже по сорок п'ять гривень капуста. Люди з села приїжджають, капусту купляють. Представляєте, як не вродила капуста. Ще такий цей год важкий. Що це вообще? Думала, і з таким рисом можна сухим, але думаю, трошки його звару, провару. Ну, так ото кусочками порежу, добавлю рису до фаршу, до зажарку пережарю. Зроблю ліниві голубців трошки. Раніше вже тако куска да й викидаєш, а зараз усе обризую. Наше життя проходить все на кухні. Це робота неблагодарна. Це взагалі скільки людині треба для того, щоб жити. Кажуть, о, праздник, праздник. А що праздник? Що означає, що я буду відмічати праздник? Для, для того, щоб готувати каструлі повні, чи що? Ну, є люди, що в міру. А є ж такі, що повод було напитися, да чавуни готовить, як не знаю, як з переляку. А потім, щоб желудки боліли. Ну, що воно таке? Ну, таке, хто здоровий, то можна їсти. То все. Кажуть, якби не губка, то була б золота шубка. Це правда.
Так, вода закипіла. Капусту я порізала, от стільки. Фарш ось у мене перекрутила, тільки що м'ясо. Рис у мене вже зварився, почти так я його зварила до готовності. Ну, він у мене такий сорт хороший на плов. Дуже добрий він для плова, а такої липкості немає. Мені б лучше, щоб була липкость. Ну, як вже є. Тепер я кришу цибулю і зроблю зажарку для голубців. Трошки у начинку і наверх. Так. Погано, що в мене навіть лісточку не осталося, я ложу, буває, ну, поняли, на низ і наверх окутую. Так дуже добре. Ой. О, таку здорову цибулю покришила. О, є в мене морква в морозилці заморожена. О, цибулю покришила. Буду брати вже олію нову. Це така штука мені вдобно. Я застиркаю. О, на сковородку поставила, добавлю олію. Зажарку зробила, рис. А це ще от я із томатною пастою. Ну, у мене так у баночці свій домашній був, то я ось добавила, трошки води лінула. І ще в мене був кетчуп, теж трошки добавила. От, буде така залівочка. М? Капусту беру і добавляю рис. Я раніше обжарувала, як коли. Цей раз не буду нічого обжарувати, так. Не завжди виходить, вони хороші. О. От тако, бачите, тако рис. Ще такий трохи теплий, трохи наче капуста чуть-чуть, як вона може пов'яжеться між собою. О. О. Гарно, що лісточків немає. Так, я посолю, поперчу, все добавлю приправки. Хто який любить, такі можна і додати. І укропчик, зелень, все. Так. Зараз присолю трохи, щоб лучше розмішати.
І городиш трошки, не бігай, не листок.
Хорошо, добре.
Добре, що хоч каже хорошо, а робить своє. Фарш. І гарно перемішую. Зараз я добавлю перець. Лавровий листочок, вже в мене все. Колись мама сушила на припечку або на сковородку, да, трошки з краю в печ, а потім бутилкою перетирала лавровий листочок. Так само і перець горошок. Дуже смачно, смачно пахло. Так, зараз добавлю трошки паприки. Ой, і буду перемішувати. Все гарно перемішала. Тепер додаю зажарку. І ще гарненько перемішую. Так, сонечка, я взяла каструльку, буду їх тушити у мультиварці. Беру так трошки руку мочаю в воду і так гарно-гарно заліплюю. Нічого я їх ні в що не вмочаю, бо мене знайома каже, я їх ще в манку. Я ні. Отак вони в мене будуть і тушитися. Отако. Отак гарненько їх позліплюю. І будуть хороші такі голубчики. Ліниві. О. От і все. Зараз ще трошки залью з чайника водою, чуть-чуть. Даю ось лаврового листочка і ставлю на тушіння на полтора часа. Ліниві голубці мої тушаться. Ням-ням-ням. Бачите? Голубці мої готовилися час тридцять. От вони такі є. Я їх беру як хочу. Туди-сюди, і вони такі ціленькі голубчики. Бачите, як десь там щось трошки, то нічого страшного. Бачите, вони держаться. Ще вони як полежать, то взагалі класно будуть. О, ну трошки, бачите, падає, нічого страшного.
Ще за холодою ти дуже класний. Ну так пахнуть. Ну, голубці настоящі голубці, тому тільки без немає зверху капусти, так. Ну, таке ще вони мені смачніші. Дуже добрі є. Так що готуйте, до побачення, дорогенькі.